Дорогі наші маленькі харків'яни, з радістю оголошую старт акції «Поділися своїми мріями», присвяченої Дню захисту дітей. Запрошую всіх школярів Харкова написати мені листа про наше рідне місто та ваші бажання, пов'язані з ним. Своєю чергою я обіцяю відповісти без винятку кожному, хто відгукнеться. Найбільш зворушливі та теплі тексти опублікую на своїх сторінках у соціальних мережах, щоб інші діти та дорослі теж могли надихатися вашими прагненнями та думками. А першого дня літа зустрінуся з авторами вже особисто, і разом ми розділимо радість свята. Листи можна залишити у скринці школи, в якій ви навчаєтеся, або надіслати на поштову адресу вашого навчального закладу. Лист має бути написаний українською мовою. Також не забудьте вказати у тексті коротку інформацію про вас, хто ви, з якої школи та в якому класі навчаєтеся. Листи прийматимуться до двадцять п'ятого травня. З нетерпінням чекаю на зворотній зв'язок.